Володимир Свідзінський. Коли ти була зо мною, ладо моє. Коли ти була зо мною, ладо моє, усе було до ладу, як сонце в саду, а тепер розладнався світ, ладо моє. Встала між нами розрив трава, розрив трава високо росте, розірвала ночі й дні. Перше були вони, як крила ластівки, верх чорний, слід білий, а крило одно. Тепер вони, як розламаний камінь, колють і ранять, ладо моє. Я знаю, все вмирає, квітка у полі, дерево в лісі, дитина в місті. Усе вмирає, ладо моє. Не в одні двері приводить нас вечір, не в одному вікні вітаєм ми ранок. І забув я творити казку. Так гостро дивлюсь, а бачу тільки видиме, тільки можливе, ой, ладо моє. Переможного миру вам!